Іран не повинен бути ядерною державою. Власне, це заявляє Дональд Трамп, і його, ну, скажімо так, його від'їзд з саміту джі сім говорить, що ситуація надто критична. Власне, Сполучені Штати Америки зробили кілька заяв, що полишайте столицю Ірану, полишайте столицю Ізраїлю, тому що може бути дуже-дуже страшно. І, власне, Дональд Трамп зазначив, що він їде на оце джі сім не для обговорення перемир'я, а щоб допомог, допомог, домогтися реального вирішення ядерної програми Ірану. І паралельна порада жителям Тегерана еваку-, евакуюватися, ну, вона виглядає доволі тривожно. Тобто, з одного боку, ми бачимо Дональда Трампа, який в війні в Україні шукає якесь перемир'я, з іншого боку, ми бачимо іншого Дональда Трампа і іншу Америку, яка не шукає перемир'я, шукає остаточне вирішення іранської проблеми, проблеми ядерної е, країни, е, країни, яка може володіти ядерною зброєю, а власне Іран. Е, Іран давно веде розробки в ядерній сфері, Іран ніколи не відмовлявся від розробки ядерної зброї, і, власне, це породило в Ірана дуже-дуже багато проблем. Це коли в Україні кажуть, ми повинні відродити свою там ядерну програму, я завжди ставлю от в приклад Іран. Кажу, от подивіться, що в Ірану відбувається, там п'ятдесят років санкцій, там абсолютно багато дуже людей, які живуть за межею бідності, там, за межею добра і зла, країна відносно закрита, воюють, ну, коротше, є, є соціальні напруження, <clears throat> і нам такий шлях, напевно, не потрібен. Так ось, я вирішив подумати над тим, а, власне, а що може Україні загрожувати, якщо між Іраном і Ізраїлем там розпочнеться якась там війна. Ну, війна, зрозуміло, яка, з використанням балістики воно зараз уже йде, а може бути з використанням ядерної зброї, в тому числі і малопотужної, тобто, яка там зруйнує одне місто або місто його околиці і так далі. Так ось мої висновки такі. Перше, це ядерна війна там, ну там, між Ізраїлем і Іраном, нам безпосередньо не загрожує. Не загрожує. По-перше, це дуже далеко. По-друге, ну, ми не втягнуті ніяким боком, ні на якій стороні. Іран через Росію фактично атакує нас своїми дронами, але в даному випадку ми можемо дорікнути Ірану лише те, що він продає Росії дрони і технології, якими та нас атакує. Далі. Наступне це удар по Ірану, ну якщо дійсно до цього дійде, стане першою, першою демонстрацією сили військової з боку Сполучених Штатів Америки часів другого президентства Дональда Трампа. Ну, це фактично зведе до нуля допомогу Російській Федерації з боку Ірану, бо, як ви розумієте, Іран змушений буде тоді думати про себе, а не про Російську Федерацію. І в цілому, в цілому, в цілому, я ще раз повторюю, я не хочу, щоб це сталося, оцей ядерний конфлікт, але в цілому це нам може допомогти. Іран не буде зайнятий Україною, він не буде зайнятий Російською Федерацією, а Російська Федерація стане менше зайнятою Україною. Чому? Справа в тому, що Путін буде дуже уважно, він вже дуже уважно спостерігає за тим, а що власне відбувається там в Ірані. І якщо Сполучені Штати Америки зірвуться і таки дозволять Ізраїлю нанести удари, в тому числі ядерні, по Ірану, для того, щоб повністю зруйнувати всю ядерну інфраструктуру Ірану, то Путін буде, ну, в такому доволі напряжному стані слідкувати за тим, що відбувається. Так, я зараз не говорю про те, що Штати почнуть атакувати ядерною зброєю Російську Федерацію, але це, власне, і не потрібно. Путін буде знати, що Трамп переступив цю лінію, і у випадку чого Трамп може це використати. Ну, власне, якщо, якщо так станеться, що Російська Федерація і Сполучені Штати Америки накалять відносини так, що буде нове ядерне протистояння, нове я маю на увазі з часів Холодної війни, то ви можете уявити, що буде. Адже багато ядерної зброї не потрібно, достатньо кілька ядерних боєголовок і життя, наприклад, в Москві, в Санкт-Петербурзі там, і в інших, в інших містах може, може завершитись і, і, скажімо так, не бути там в найближчі п'ятдесят-шістдесят років. І це руйнівні наслідки. І незважаючи на те, скільки там в кого ракет, ми знаємо, що власне, Сполучені Штати Америки мають багато баз, і ядерна зброя є в Європі. То поки долетить до Сполучених Штатів Америки, ми розуміємо, що є підводні човни, там атомні, там вони носії атомної зброї, але якщо доходить до ядерного конфлікту, то сторони, як правило, перестраховуються, вони знають, що вони роблять. Тому думаю, що такого конфлікту між Росією і Сполученими Штатами ядерного не буде, але при цьому українці повинні розуміти, що по нам стріляти спочатку ядерною зброєю ніхто не буде, бо ніхто не стріляє ядерною зброєю просто по країні, яка їм не подобається, коли по тобі стріляють ядерною зброєю. Спочатку відповідають симетрично. Власне, концепція ядерної зброї «стріляєш першим, гинеш другим», вона зберігається. І тому в даному випадку ми не очікуємо, що будуть лупити ядерною зброєю по нас. Тому тут спокійними потрібно бути. Якщо накалиться такі відносини між Штатами і Російською Федерацією на фоні, на фоні проблеми з Іраном, то ми в даному випадку будемо спостерігачами небезпечними в першому ряду у цирку з відкритим вольєром, а там тигри, але ми будемо, будемо спостерігати. Виникає питання, ну а ми в цій схемі взагалі де? І що нам з цього? Ну, по-перше, будуть маски скинуті. Оце дуже важливо. Сьогодні ми бачимо дуже багато слів, ми бачимо якісь переговори, ми бачимо якісь намагання щось, щось зробити, ми бачимо намагання якось реалізувати, якось знайти альтернативний шлях, але все воно так чи інакше не працює. І е, ось таке відкрите протистояння, чи то в Ірані, чи то в Ізраїлі, чи то в Російській Федерації, воно оголяє маски. Тобто ось ці конфлікти глобального масштабу, які е, глобально дестабілізують світовий порядок, вони можуть призвести до великого глобального діалогу. Тобто ніхто не хоче ядерної війни, ніхто не хоче ядерної зими, ніхто не хоче тотального знищення. І сторони, е, ядерні країни змушені будуть сідати за стіл перемовин. І тут вже буде ситуація не в Україні. Це вже буде питання, питання, яке стосується фактично безпеки тих країн, які ядерною зброєю володіють. І думаю, от в тому випадку, саме в тому випадку, війна в Україні також може завершитись. Ну, це все сценарії такі, знаєте, дуже фантастичні, їх свого часу щось дуже схоже на це говорив ще Жириновський, якщо ви пригадуєте. В своїх е, промовах він якраз і зазначав, що буде війна е, між Ізраїлем і Іраном, і е, тоді всі про Україну забудуть. Ну, ми робимо так, щоб про Україну не забули, ми робимо так, щоб Україну пам'ятали, і, власне, ми продовжуємо свій шлях. Звісно, у нас немає ядерної зброї, ми не такі геополітично важливі для Трампа, як це сьогодні є Ізраїль. Тим не менш, тим не менш, ми бачимо, що ситуація може вийти з-під контролю, і це може мати різні наслідки, як негативні, так і позитивні. Будемо сподіватися, що до вкрай негативних наслідків не дійде, але якщо навіть, якщо навіть між Ізраїлем і Іраном буде ядерне протистояння, пам'ятайте, що нам це безпосередньо не загрожує. Нам потрібно буде думати, як не допустити таке у нас. А небезпека така теж є. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, ми обов'язково повідомимо, повідомимо вас, якщо ситуація буде виходити з-під контролю, і порадимо, що робити в цій непростій ситуації.